Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні біля кордону з Сирією в Туреччині відбувся землетрус 7,8 балів. Померло більше 500 людей, постраждало 1000 людей, а то й більше, і було зруйновано 100 будівель. В Хатаї відбувся взрив на газопроводі, а також була зруйнована католицька церква. В Газіантепі був зруйнований замок, який побудували ще за римських часів. Деколи будівлі в Туреччині падають як карткові будиночки. Це означає, що люди, які їх будували, вони змахлювали на матеріалі, вони не поставили спеціальні конструкції для будівель, які знаходяться в зоні ризику, де можуть бути відбуватись землетруси. Тому я завжди всім радила не купувати квартири чи орендувати квартири в будівлях, які вище ніж 5 поверхів. І в нас в Анталії так і будували п'ятиповерхові. Потім вже через економію землі почали будувати висотні будівлі. І особливо я це не розумію, чому роблять в районі Коньялти. Там взагалі небезпечна зона, і колись не було будівель, які там, ну, ніхто не хотів там жити, тому що всі розуміли, якщо буде землетрус, Коньялти полетить першою. Але потім <laughs> не було де будувати, а всі хочуть щось придбати і почали все-таки застроювати і той самий район. Ви маєте знати, що це небезпечний район, і всі місцеві про це знають. Звичайно, ідеальний варіант жити в своєму будиночку, максимум 2 поверхи, і це вигідно, тому що ви можете сонячні батареї поставити, і тому що це все-таки безпечно. Плюс я хочу вам сказати, що всяке може бути у всіх, ви маєте мати свої документи, тримати в одній папці, а не так, десь на шухлядці, десь паспорта, десь свідоцтва, а останнє не зрозуміло де, і ви біжите по квартирі, збираєте документи і не знаєте, що далі робити, чи вже залишатися і просто залишатися. Тому завжди майте одну папку з документами. Там саме має бути водичка із печивом, і якимись такими легкими закусочками, так, які не псуються, якийсь одяг. Тобто, якщо таке стається, ви маєте попередити дітей, провести інструкцію, що буває дощик на вулиці, буває сніг, буває ураган, буває цунамі, а буває землетрус. Це нормально для того, щоб у дітей не було паніки і істерики. І ви маєте точно сказати, якщо таке відбувається, ви одягаєтесь, берете свої сумочки і ми вибігаємо на вулицю. Все. Тоді діти не будуть панікувати. І ви не будете панікувати через те, що у дітей істерика. Розумієте? Всі знають, що робити в даному випадку, а не стояти і думати, а що зараз робиться. Звичайно, в такі хвилини наступає шокова реакція, і людина може себе повести, ну, взагалі неадекватно. Для цього ви маєте проговорити це собі, членам своєї сім'ї і діткам особливо.
Звичайно, ви вибігаєте з будинку, ні в якому разі ви не чекаєте на те, що ну, буде воно далі якось рухатись чи ні. Ви вибігаєте на відкриту поверхню і не заходите в будинок, поки про це не буде оголошено так, по всім мікрофонам, де тільки можна, що все завершилося, ви можете повертатись до домівок. В цей раз я знаю, що відкривалися і в Мерсіні дом інвалідів, ще й деякі будівлі, де можна було безкоштовно взяти і супчики, водичку, ну, тобто, що люди не мерзли на вулиці, а десь можна було зайти. Це дуже добре. І плюс, все-таки, якщо ви не встигаєте і бачите, що ну, будівля починає летіти, намагайтесь лягати ближче, наприклад, до ліжка, щоб якщо стіна впаде, то вона зацепиться одним краєм за ліжко, так? До якоїсь такої стіни, що вона, ну, до чогось такого, що може затримувати і не буде прямий удар на вас. Звичайно, ви закриваєте своїм тілом дитину. І що саме головне, моліться в цей момент. Ви не можете істерикувати, панікувати і щось таке робити. Ви маєте молитись, тому що в цей момент душа буде йти до Бога. І душа не вмирає, запам'ятайте, вона нікуди не дівається, вона йде на страшний суд. І тому чекати, ой, ну, напевно, тако через пару років піду до церкви. Ну, так, що я ж не дідуся, не бабуся, в мене ще є час походити. Ну, якби, ми не знаємо. Ми зараз ляжемо, а завтра встанемо чи ні. Ніхто не знає. Тому ходити на сповідь, на причастя і саме головне виховання ваших дітей, це щоб ви розповідали про це діткам своїм, розумієте? Щоб вони жили з любов'ю до Бога і розуміли, що Бог це все створив. Тоді не буде ніякої паніки. Душа не вмирає. Але вона може потрапити в ад, якщо ми не молимось і не просимо вибачити нам наші гріхи. Дивіться, одне, да? Може хтось плутає, чому ми ходимо до церкви. Ми не ходимо до церкви просити вийти дуже якось заміж дуже добре, чи поступити в інститут, чи заробити багато грошей, чи відкрити свою фірму. Ні, ми не для цього. Ми не ходимо це просити у Бога. Ні в якому разі, можливо, хтось плутає, для чого взагалі церква. Ми ходимо просити пробачення за свої гріхи. Бог краще знає, що нам потрібно. Тому що, ой, я хочу заробляти 100 тисяч доларів. Ну, так, добре, на, заробляй. Я тобі мільярд хотів дати, ну ти хочеш 100 тисяч, будь ласка.
Ви не знаєте, що буде, а можливо, людина, яка отримує ці гроші, вона присідає на наркотики і потім вмирає через рік, через два. Розумієте, Бог дає гроші по тому, як він бачить, що ви будете з ними робити. Якщо ви не дійшли до того рівня, де ви можете взяти відповідальність за себе, за свою фірму, за людей, які на вас будуть працювати, за дружин, він не дасть вам це. Але якщо ви просите, звичайно, тільки це буде не для спасіння вашої душі. Бог нам дає все, що ми хочемо, все. Проблема в тому, що ми не знаємо, що ми хочемо і що нам буде во благо. А тим більше йти до бабок-гадалок і просити в них щось. Кожен раз, коли ви йдете до бабки-гадалки, ви продаєте свою частинку своєї душі. Так, ви не платите грошима, я вас прошу, гроші то таке. Ви віддаєте частинку своєї душі, воно вам треба. Оп-оп-оп, віддали і потім в ад. А справа в тому, що навіть якщо у вас пішов бізнес, то вас може забрати здоров'я ваших дітей. Або взагалі Бог не дасть дітей. Ну, тобто, не жартуйте з цим. Ніяких бабок-гадалок, ніяких таро чи ще щось, не вигадуйте собі. Є Бог, який нас створив, який нам написав правила життя. Якщо ми живемо по цим правилам, не вбий, не зрадь, не обмани, і ви всі знаєте 10 заповідей, то у вас буде все добре. Звичайно, будуть випробування для того, щоб для спасіння вашої душі, для того, щоб ви ставали все краще і краще. Не може бути таке, що все ідеально, не буває такого. Якщо у вас все ідеально, у вас немає росту. Тобто людина, вона не йде ось так, життя не йде таким чином, воно йде отак. Тобто, якщо ви рухаєтесь, рухаєтесь, ви десь зависли і ви починаєте катитись назад. Завжди йде рух, і завжди йде випробування, завжди щось буде для того, щоб ми спасали свою душу. Виняток є лише жінкам, які народжують, і от 3 роки вони дивляться за дітьми. Тобто вони можуть зупинитись на якомусь рівні. Абсолютно нормально, тому що вона зараз відповідає за дитину. Якщо вона не додасть цій дитині любові, в неї будуть дуже великі проблеми в цієї дитини. Тому що любов мами неможливо нічим замінити. Ні грошима, ні нянями, нічим. Все. Жінка прийшла для того, щоб народити дитину і виховати її в любові. Ну, комусь не даються діти, значить, друге якесь щось. Я маю на увазі загальний принцип, так? Тому, будь ласка, не забувайте молитися, просити пробачення за гріхи, навчати діток, розповідати про це з любов'ю, а не так, я розповім, а сама не прийду на причастя, просто дитинку принесу. І що? Кого ви обманули в цей момент? Кого? Бога чи що? А що, Бога хочете обманути? Чи душу дитини, яка все бачить?
Душі все бачать. Те, що воно маленьке і не може говорити, це не значить, що воно нічого не розуміє. Воно це бачить. Мама його обманула, мама не пішла до причастя, а його повела. Кого ви дурите? Кого? Ну, кажу, це ваша справа. В кожен своїй релігії, і я поважаю всі релігії. Ну, але так, і саме вашій релігії не треба просто, щоб ви зазначалися такою людиною. Ви маєте це все. 10 заповідей є у всіх релігіях. Так? Бог один. Будь ласка, виконуємо їх, і буде все добре. І в цей момент, коли наступають такі моменти, не істерика, не паніка, спокій, абсолютний спокій. Ви маєте зробити все для того, щоб врятувати дітей. Якщо ні, ви молитесь. Все. Я співчуваю всім сім'ям, у яких загибли люди в цій ситуації, всім сім'ям, яких загинули люди під час війни. Так, зараз по всьому світу йде, в Україні скільки людей загинуло. І це все важливі, це все важливі душі. І ми за кожного з них маємо молитися, допомагати їм піти до Бога і стати на страшному суді. Тому 40 днів ніхто не відміняв, люди милі. Моліться за своїх людей, які померли, а не плачте. Моліться за них. Це буде більше благо, ніж те, що ви будете ридати. Це ви ж себе жалієте. Ой, як мені погано без цієї людини. А людина твою наліво. А можна за мене просто помолитися, а не плакати? Ну, ми, на жаль, деколи егоїсти остаємося до кінця, і нам наплювати, що душа зараз має стати перед страшним судом, ми просто riдаємо. А піти в церкву поставити свічку, ой ні, ну це ж нема часу, це ж ми зайняті. Нікого не звинувачу, просто попереджаю. Єдине, чим ви можете допомогти людям, які загинули, це молитися за них кожен вечір. В інтернеті є молитви за людей, які загинули, тобто розповідати про це я не буду. От. І всім співчуваю і бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості, мудрості. І любіть один одного і Бога. Цілую вас.